Ну що, друзі, пошли дивитись, де наш моноколесний рай. Так, ось будинок шістнадцять А княж Затон. Ось їх офіс, якщо бачите. Поки що нікого немає. Як я казав, вони вже в суботу не працюють, але а, домовились, що видадуть мені колесо. Їхав я з Макарова майже. Ну і поки що чекаємо. Ось така доріжка, дивіться, для колеса, щоб завозити, звозити. Достатньо удобно, зручно. Буде наше колесо з'їжджати. Я думаю, що коробку я візьму окремо, а колесо одразу покладу у машину, щоб потім а, відразу на ньому поїхати. Туди ще треба буде наліпити тримачі бокові.
Чесно кажучи.
Так, ось ми приїхали до нашого офіційного поставника KingSong моноколеса. Ось така здоровенна коробка. Якщо можна порівняти е- з ростом людини, то дивіться, дуже велика.
Да, мені взагалі по, по талії. <laughs> Так, ну що, робимо розпаковочку?
Да-да-да. Так, робимо розпаковочку. Ми перший раз.
Дивіться, у вас тут безліч, безліч всяких різних опорчиків.
Да-да. Це ми будемо, це ми будемо вже підклеювати, коли
Будете собі клеїти, да. Ось тут також опори.
це зарядка
Величезний зарядний пристрій. Ми все перевірили, все працює.
величезна. Угу. Добре, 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 добре. Ось така, якщо взяти. Моя донька чекає вже цю коробку як, як ману небесну.
Це ви доньці?
Ні, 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 це мені. Дочці я купив вже давно електровелосипед, а я з моноколеса не можу злізти. Так, це в нас перша частина. Я, мабуть, знаєте, як а, колесо візьму окремо, а коробку кину в машину теж окремо.
Добре.
М, так, ну що.
Так, достаємо хоч пластику захисного.
Ось як воно виглядає там. Зараз. Ось такий. Якщо не порівнювати ні з чим, то воно, в принципі, здається, невеличке, маленьке. Але якщо порівняти з людиною та прибідняти. Так, ручка ось.
Давайте, поки не вмикаємо, так тримаю його.
Так.
Сідушечка є.
Сідушечку ви вже приліпили, да?
А вона одразу в комплекті, да, кріпиться.
Була? Ага. Так, де у нас вмикач? Вмикач у нас ось десь тут.
Вмикач у нас
Так, все, колесо забалансувалось.
Все.
І.
Воно повністю загідроізольоване. Зробили всю а, перебірку повністю всієї підвіски.
Угу, угу, угу.
А, всі підшипнички поставили на, да, поставили на а, силікончик, все класно працює, всі ролички протерли, все підігнали.
Сальнички, сирнички. Угу.
Двигун полакований всередині, а, по контуру загерметизований герметиком і щільно закритий так, щоб не потрапляла вже волога.
Ага. Ага. Колесо вже накачали теж.
Підка... Підкачане, так.
А який тут тиск, не, пам... не знаєте, не пам'ятаєте, хлопці? Да, то,
От давайте я краще в сервісі запитаю, скільки вони качали, бо вчора на цьому.
то, то, то на майбутнє, то на майбутнє, тому що.
Да, бо на цьому моменті мене вже тут не було.
Так, все, колесо ми беремо окремо, коробку окремо, тому що на колесі я буду.
Сюди упорчики вже наклеїте собі, як вам буде зручно.
Да, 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 я, я, як воно.
Педальки на початку такі досить жорсткі, тобто їх важко відкривати.
Угу. Ну, це моє, це моє вже друге нове колесо.
<laughs> Закрити я вже не можу. О! Ми його підзарядили.
Ось такі підзарядили, да?
Да.
А де тут на екранчику видно? А, а ось так от зарядка.
Ось, да. Тобто, в принципі, підвіска.
Так, все, зйомку закінчуємо. Починаємо е, перенесення. Зараз трошки. Типу назад. Їду, якщо. Треба звикати. Треба звикати.
Ну, як враження перші?
Ну, враження запасу повно. А, мащі повно, дурне. <laughs> Треба звикати. Дуже важке, дуже м- гальмує по-іншому, ніж мій Нікола Бігот. Ну, взагалі, треба звикати. Отже, ходімте, покладемо його в машину, а коробку я на задню сідушку покладу. Так, вимикаємо. Складуємо. Опа. Так, і чи десь. Чи тут ручки немає? Так.
От так.
Опа. Я навіть взяв тележку з собою, щоб на всякий випадок коробку повезти. А потім думаю, на що мені її везти, якщо в салон кину.
Все, тримайте.
Все, щиро дякую.
Будь ласка, звертайтесь.
KingSong. Моща.
Да?
Но пока заводское ограничение двадцать километров в час.
А. Что, обкатка идет?
Пока не проедет двадцать километров.
Обкатка?
Да.
<laughs> Нормально. А потом масло менять надо.
Прикольно. Все, Юра, давай погнали. А, ты поехал? Да.